Проект рішення про встановлення е, вартості прогулянкових поїздок теплоходами «Герой Танцоров» та «Капітан Тарій». Проект рішення е, погоджено, зауважень немає. Е, Що стосується тарифу, це е, для дітей загальноосвітніх шкіл. Для дітей загальноосвітніх шкіл тариф залишається сталим, лише для е, дорослих осіб е, піднімається вартість проїзду прогулянкових тих прогулок на п'ять гривень.
Ну, і треба врахувати, що тариф не змінився два роки, так?
Так, і треба врахувати, що на п'ятдесят відсотків е, дизель подорожчав, а фактично мотори є, ну, не нові, енерго... шалено енергоємкі, і фактично, якщо на п'ятдесят відсотків, і якщо, кажу, ще старі
п'ятдесят чи на сто відсотків? Була соляра, була соляра раніше скільки? Скільки була соляра?
е, десять, в межах десяти гривень.
Два роки тому?
Зараз, ні-ні, я говорю
Десь так. Ні, десь півроку рік назад.
Ні, але, але, але від старого тарифу до сьогоднішнього тарифу
півроку, так.
сто відсотків, ну сто відсотків
два рази?
Практично так, на сто
десь, да.
Ну, так більше в два рази.
відсотків.
Два рази.
Так. Ну, пі...
Тобто вартість ремонту двигуна сюди.
затрати по
Підсумуйте, що для дітей вартість тарифу не змінилася, змінилася для дорослих.
не змінились на п'ять гривень.
Нема заперечень? Добре.
Дякую. Запитання?